Для тебе, чому я п'ю соду дуже часто? По-перше, вона корисна, є також і шкідливі властивості від соди, це потрібно читати в інтернеті, кому можна її вживати, кому не бажано. Як все розпочалось? Коли розпочалася пандемія ковіду, я захворіла. Захворіла, я не знала, що це ковід, не ковід, просто простуда. І взагалі, знаючи, що вірус має жирну оболочку і ніякі противірусні препарати не допомагають від віруса. Ви будете їх купувати, пити, це буде, не матиме ніякого сенсу. Тож я вімкнула логіку, що роз'їдає жир харчове. Це сода. Я м- взяла пів чайної ложки соди, залила кип'ятком, випила її, потім відразу випила чай проти грипу. Е, люди, я вилікувалась за два дні. Я не знаю, це був ковід, не ковід, ну це дуже допомогло. І постійно перед тим, як пити чай від грипу, я пила соду. Тепер для мене це лікування від простуди номер один. Спочатку випивати соду, а потім вже ліки. Дуже швидко допомагає. Але ще раз повторюсь, це, мабуть, не всім людям можна. Далі я її просто почала пити. Вона мені на смак подобається. Можливо, щось в організмі не вистачає. Хочеться, я п'ю. У мене немає такого, як це якийсь курс лікування, там два тижні пити, робити перерву. Ні. Мені хочеться, я її п'ю. Ну, так. На смак, кажу, нагадує вона мені поляну квасову, щось таке, тільки без газу. Тож, нічого не хочу сказати, я не рекомендую, тому що, повторюся, є люди, яким вона шкідлива. Мені наче нормально. Я її п'ю, я себе відчуваю добре і рекомендую спробувати, якщо є якась простуда, перед тим, як вживати ліки. Але перед тим почитайте в інтернеті, можливо, проконсультуйтесь з лікарем. До речі, моя колега по роботі питала у лікаря щодо соди, лікар сказав, вона не завадить. Ну, тож, <laughs> інтернет вам в допомогу. До речі, забула додати, що Давним-давно вчений лікар лікував содою від пневмонії. Правда, доза була більша, і його лікування допомагало багатьом людям. А на даний час ці всі ліки придумані, ну, більшість це просто бізнес і щоб ви витрачали кошти. Навіть звичайна сода може допомогти при простуді.